Сьогодні на нашому підприємстві дуже значна подія. Україна отримала позику від Міжнародного банку фінансів і розвитку для фінансування утримання критичної інфраструктури. Кошти позику були передані відповідним підприємствам в ролі субвенції, тобто безповоротно. Водоканал міста Шостка отримав субвенцію на суму 1 мільйон доларів США. На ці кошти було проведено закупівля техніки. Було закуплено 13 одиниць техніки та насоси для свердловин. Ця техніка і обладнання буде працювати на благо нашого міста і нашої громади. Хочу подякувати всіх причетних до цієї події.
Робив на асенізаторній бочці 26 років. Машині вже почти 40. Машина ламалася, тому що пробіг був дуже великий, все приходить у неісправність. Ну, а тепер будемо пробувати на новій. Будемо надіятися, що буде працювати добре.
На автобусі працював 87-го року на Кавзі. А тепер ось пригнали нову техніку, будемо возити людей на новій. Там все і холодне повітря, і зимою теплий обігрів, не один, а два. Набагато краще. Комфортніше людям.
Дуже приємно сьогодні бути на такому заході. Дійсно, дуже потрібно було оновити парк нашого комунального підприємства. Це стратегічне підприємство. Я вдячний кожному, хто сьогодні допомагає. Це європейська потужна підтримка. Ця техніка буде виконувати ті завдання, які стоять перед цим підприємством. Дуже вдячний кожному керівництву громади, керівництву підприємства, що змогли саме цю субвенцію використати для нашого міста.
Шосткинська районна державна адміністрація відверто радіє, що у комунальному закладі міста Шостки з'явилося оновлення техніки. І надіємося і віримо, що це не останнє оновлення і поповнення даного автопарку.
Ми дякуємо європейським партнерам за допомогу. Ось вона реальна і допомога європейських партнерів нашому підприємству. І дякую керівництву. Коли ми представляли нового керівника, хто пам'ятає, то ми говорили, що новий керівник буде займатися новими перспективними проектами, інвестиційними проектами. І от такий проект реалізований. Тому я дякую за реалізацію такого проекту і дякую партнерам, що вони допомагають Україні вистояти в такі складні часи.